Вітаю, мої любі пані та панове, я Свєта і Milady TV Shop знову раді вас бачити в нашій затишній студії. Друзі, в нас сьогодні розкішний лот. Це шкарпетки. Я дуже люблю шкарпетки, в мене їх вдома багато, ціла шухляда шкарпеток. Отака. <laughs> І знаєте, це той елемент гардеробу, котрого ніколи не буває багато. Завжди, завжди хочеться ще і ще і ще. І в мене шкарпетки скрізь, тому що ще з дитинства я навчена, що має бути обов'язково запасна пара шкарпеток, десь, особливо якщо це в дорозі, так? Або я там виходжу на весь день, то в мене або в сумці, або в машині десь лежить обов'язково пара шкарпеток. Сухих, надійних, теплих, і це найголовніше. А в нас сьогодні не просто шкарпетки, а цілих 5 пар. Друзі, надзвичайно приємні на дотик, високоякісні. Зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, і ми будемо міряти, тому що я вже готова. Ну, вони дуже красиві. Шкарпетки Золото сокс. В нас 5 пар. Розмір від 37 по 41, 85% норка, 10% поліестер, 5% спандекс. Друзі, колір сюрприз, зараз ціна 1499 гривень. Про ось цю шерсть норки, друзі, це не те, що ви вдягаєте там шубку норкову, це справді натуральна норка, але ось це її пух, скажімо так, знаєте. Тобто у нас тваринки не страждають, коли їх вичісують, саме норочок вичісують, знаєте, як котів, їх також вичісують. І залишається оцей пух. І ось з цього пуху норки зроблені наші шкарпеточки. Ви уявляєте, у вас запитають, а що це за матеріал? А ти кажеш така, а в мене взагалі-то норкові шкарпеточки. Добрий день, друзі. <laughs> Тому це дійсно високоякісний товар і надзвичайно теплі. Ви знаєте, що хутро норки, воно теплюще, а пух норки, він ще й надзвичайно, надзвичайно приємний до тіла. Ви бачите, ось такі вони в нас красиві, вони в нас пухнасті. Бачите, вони мають таку структуру, вони такі пухнасті, наче хутрові. І класно тягнуться, бачите, в них є тут резиночка зверху така цільна, так, вона не нашита, вона цільна, вона також класно тягнеться, у нас зміцнена п'яточка.
Ось, і зміцнений носочок, самий ось тут на початку зміцнений носочок, то щоб не рвалося, тому що норкові шкарпетки, друзі, ну це, знаєте, це на роки. Я знаю, що наші шкарпетки носяться дуже довго, в нас їх в наборі 5 пар, колір буде сюрприз, давайте вже скоріше приміряти. Ну, з якої почнемо? Мені подобається ось цей персиковий колір. Так, у нас тут є сірий, є бежевий, є темно-синій і є чорний. Зараз будемо міряти ось такі красиві персикові шкарпетки, друзі. Персикова норка, уявіть собі, просто це щось надзвичайне. Так, ну що, вдягаємо. О, друзі, послухайте, це ще й дуже-дуже м'яко. Вони такі м'якесенькі. Ви подивіться, дійсно, мені подобається, що це натуральний матеріал, 85% натурального матеріалу, що ніжка ваша буде дихати в них, так? Дивіться, вони середньої посадки, їх можна підтягнути, бачите, вони класно тягнуться. То підтягнути і зробити їх високими. Взагалі вони середньої посадки. Якщо вам подобається, ви можете їх зробити ось такою гармошкою, також дуже модно, якщо ви там, наприклад, під кросівки, так, або щось таке невисоке взуття, зробити такою гармошкою, наприклад, ви можете. Або просто ось їх така посадка, середня висота. Дуже зручна висота, що це вони не за високі, не таки, це більш, я б сказала, такий осінньо-зимовий варіант, тому що 85% в них в складі. Друзі, бачите, вони такі, на вигляд, вони хутряні, дуже плотно, нічого ніде не сипеться. У нас все в реальному часі, ось можете подивитися. Я тут їх і глажу, глажу, глажу і вже скубала. Нічого не вискубується. Ось, будь ласка, подивіться, нічого не вискубується. У нас дійсно вони високої, дуже високої якості. І я вам скажу так, в нас в студії досить зимно. Мерзну, я мерзну в ноги, я мерзну на підборах, в туфлі. Я в шкарпетки і вже, ви знаєте, і мені вже хочеться зручніше вмоститися, тому це так тепло, вони такі м'ягесенькі, такі комфортні, такі, я б сказала так, зараз молодь мене зрозуміє, інстаграмні, так? Вони дійсно дуже модні такі, от зробити таку фотосесію в шкарпетках, чашечка чаю, загорнутися в наш пледик, міледі флісовий такий гарний, і ось ці шкарпетки, і можна вже зимову фотосесію. Друзі, ну що, шкарпетки золото Нагадую, що це шкарпетки, що це дійсно дуже якості. 1199 гривень. І вони дійсно знаєте, тому що багато шкарпеток, котрі там, наприклад, із синтетики, так, коли в них одна синтетика, вони не гріють, навіть якщо вони будуть типу по типу шкарпетки. А вам ще холодніше, ніж було. Ну, друзі, ну це ж нормально, розумієте? Для шкарпеток неправильно, тому в 75% норки, подивіться, яка краса. Вони мені так подобаються, я їх наділа на руку, щоб зігрітися в руках, бачите? Ось. Тому, ну, що я вам хочу сказати, дійсно класна річ, навіть якщо ви мерзли в руки, у вас 5 пар, надівайте хоч куди хочете в одному наборі. Тому, друзі, це дійсно зігріває. Це цей виріб, котрий буде вас зігрівати. Що, вже замовлення пішли, а я вже мені вже тепло, вже не і я хочу привітати наших замовників із міста Кагарлик полетіли, так, пані Анжеліка Петрівна замовила аж два комплекти. І правильно, правильно, тому що шкарпеток ніколи не буває багато. Друзі, тому класно. Давайте зараз я вам пакування в когось приходять. Я хочу вам нагадати, що в нас доставка новою поштою повна. Ось таке пакування в такому зіп-пакеті. Ви отримаєте ваші 5 пар шкарпеток. Бачите, тут в нас є склад. Склад написаний, що це 80 пуху норочки. Ось вона намальована, наша норочка. Запакований надійно зіп-пакет. Вже ваш норкових шкарпеток у вас буде ось в якісному пакуванні безкоштовною доставкою, друзі. Тому не баріться. Навіть якщо ви там, знаєте, у нас часто купують студенти пори, там, 4 пари чогось, наприклад, або там рушники мікрофіброві, там наборі 4 рушники. Беруть студенти навпіл, купляють в складчину, отак скидаються, ну і купують собі, і так їм виходить дешевше, якщо треба зараз багато, ви можете з ким Або просто комусь зробити подарунок. От уявляєте, ви приходите, а у вас а ви і кажете там, наприклад, до себе там в офіс, а в мене для тебе подарунок. Норкові шкарпетки. <gasps> Вау! І всі в шоці, як це норкові шкарпетки. А отак, з Milady TV Shop можливо все, друзі. Це дійсно той пух, коли вичісують норочку, кота, знаєте, і ось такий, і його не викидають, його використовують. Він надзвичайно якісний, гіпоалергенний. Я хочу нагадати, що це і дуже-дуже-дуже теплий. Ось в такому пакуванні прийдуть до вас ваші шкарпеточки. Друзі, колір буде для вас сюрпризом. У нас в цьому пакуванні, дивіться, пудровий колір, так? Є чорний, коричневий і є темно-синій. В іншому пакуванні, наприклад, у нас є ось такі варіанти, такі, як в мене. Це, бачите, такий персиковий, персик, бежевий, бежевий, красивий, дуже колір темно-темно-синій, такий королевський. Далі в нас колір сірий є, ось, будь ласочка, бачите, такий сірий, темно-сірий. Якщо вам передає монітор ваш або екран вашого телевізору, темно-сірий і звісно, такий колір, але, друзі, вже зараз немає такого чіткого під чорне або під щось тільки біле. А чорний таким переливається красивим таким діамантом, бачите? Чорний діамант. Давайте називаємо цей колір чорний діамант. Ось мені так подобається. Знижка. Вже готова до знижки і вже хочу приміряти цей чорний діамант. Подивіться, яка краса. Ну що, в нас шкарпеток 5 пар, друзі. Увага на ваші екрани, зараз буде знижка. Золото сокс 55% хутра норки. До речі, в них немає гуми, знаєте, коли там 99 гривень, 5 пар, друзі, 5 пар норкові шкарпетки. Ви тільки собі уявіть. Колір, коли купляєте і там носки, шкарпетки, в них такий запах є. Ну от є таке, знаєте, такий неприємний. Тут пахне розкішшю, пахнуть оці шкарпетки, тому що в мене ще не було норкових шкарпеток. Вже зараз будуть. Я міряю зараз. Я вам хочу показати. До речі, пудровий теж дуже Наче така шубка, знаєте, для ніг. Як вам таке порівняння? Шубка для ніг, друзі. З Milady TV Shop у вас може бути все, що завгодно. І за найкращими цінами. Ну що, друзі, ось так гарно виглядають норкові наші шкарпеточки. Подивіться. До речі, зауважити, що жодна норка не постраждала, і мені підказує наша пані режисер Валерія, що в мене, ну, дійсно, такі хутрові лапки, і я вже сама наче норка. Друзі, ж тепло. Вони такі теплющі, вони такі зручні. І знаєте, в мене моя матуся любить в'язати, і вона в'яже шкарпетки в'язані. Перше, вони дуже об'ємні, я нічого не хочу, мама не слухає цей етер. А по-друге, вони колять, вони шерстяні, так? Мені шкарпетки ті, що вона в'яже. І вони великі, вони коляться, і, ну, це не дуже приємно. А шкарпетки, вони на комфорт, взагалі нічого не колиться, навпаки, тільки так комфорт, тактильне задоволення. Так. Ну, і, друзі, розкіш, норкові шкарпетки. Ну, і я хочу привітати наших замовників. Так, вітанечка мої летять в місто Полтаву, пані Анастасія та пан Віктор Кременчук. Дуже приємно. Замовили собі по два комплекти. Слухайте, які ви заощадливі. От мені подобаються такі люди, знаєте, котрі там не думають, а одразу замовляють по два комплекти. Або, бо в мене буває таке, знаєте, я щось хочу у нас замовити, там з дівчаток на склад, кажуть, ще там, вони кажуть, а все, нема, вже все розпродано, партія вже. Тому, друзі, дійсно, коли ви берете комплекти, то ви думаєте, це досить правильно, тому що в нас наші взагалом дуже швидко розкуповуються, а наступна партія, самі знаєте, як у нас ростуть ціни, і ціна вже може бути вищою. Беріть краще зараз. По два, по три комплекти беруть. Кол-центр передає, що в нас ажіотаж, просто шкарпетки з норки такого ще бачили люди, і вони хочуть відчути ось цю теплу, доступну розкіш, бачите, в себе в хаті. До речі, мені подобається в себе в квартирі саме в шкарпетках, не в капцях. Тому для домашнього використання взагалі дуже класно, що у вас буде такий комплект із 5 пар. На мені, до речі, зараз чорні, чорні і такі чорні лапки. Бачите, в них права Вона і невисока, і не середньої посадки носочок, дуже комфортно під ботиночки, вони не товсті, тому не буде, знаєте, такого дискомфорту, якщо ви у взутті. І під якісь такі кросівки, батільйони, що ви забажаєте, під уги, до речі, друзі. Хто там любить, щоб було ще більш тепліше, в кого більш широке таке взуття, так, то взагалі надзвичайно комфортно вам буде в наших шкарпетках. Друзі, ну що, я нагадую, код товару «Золото сокс». Так, в нас 5 пар в наборі. Подивіться, яка краса, шкарпетки «Золото сокс». І в нас зараз буде фінальна знижка, друзі. Я нагадую, що в нас безкоштовна доставка. Ви не переплачуєте за доставку і не платите нічого наперед. Друзі, ну що, давайте я чекаю фінальну знижку. 699 гривень, надзвичайно! Так, друзі, 699 гривень. Я хочу взяти цілий букет із носків і вам показати, як це красиво. Подивіться, подивіться, це ж норкова розкіш. Ви уявляєте? Зробіть комусь такий подарунок. У вас є 2,5 хвилиночки, таймер пішов, безкоштовна доставка і 0800 21 14 14, дзвінки безкоштовні в межах України. Друзі, я нагадую, що наші вироби, взагалі наші продукти, наші лоти, це завжди найвища якість, мої хороші, найвища якість. І носки, оці шкарпетки, ви знаєте, вони дійсно дуже-дуже високої якості, тому я думаю, що це не на один сезон. Коли у вас є цілий букет з таких шкарпеток, то ви взагалі можете не хвилюватися, так? Що вам там вдягати, взувати, вам буде тепло, навіть якщо ви там любите демісезонне взуття, знаєте, такі, як там, наприклад, заявляють виробники, там демісезонне взуття. І вдягаєте звичайний капровий носочок, то вам, звісно, буде холодно. А якщо ви вдягнете із натурального хутра шкарпетки із норки, то навіть в демісезонному взутті взимку вам буде тепло, це гарантовано, друзі. Тому це вам ще, будь ласка, такий додаткове ще тепло. Бачите, яка краса. Так, давайте я б хотіла ще, мабуть, одні приміряти. Які ми приміряємо? Давайте ось ці сірі. Мені дуже подобається сірий колір. Я вже міряла оці персикові, чорні зараз на мені. А де ще один шкарпетка? А, він ось тут заховався, бачите? Ну що, давайте, чорні я знімаю. Друзі, ну як в них тепло, що в мене навіть стоять, бачите, долі стоять мої капці, я їх не взуваю. Тому що дійсно в шкарпетках дуже тепло. І мені не треба навіть одягати капці додатково. От, будь ласка, а в нас досить холодна підлога в студії, і я замерзаю в ногах, а в цих носках я просто, в цих шкарпетках я просто насолоджуюсь комфортом і теплом. Тому не баріться, замовляйте. Люди в нас беруть по 2-3 пари на подарунки. До речі, в якихось таких країнах далеких, так, дуже прийнято гарним тоном дарувати шкарпетки. А ось мені підказують, в Норвегії, так, там на свята, на новорічні свята дарують шкарпетки, і це означає прояв такої турботи і любові до близької людини, коли даруєш шкарпетки. А якщо ви подаруєте шкарпетки з натуральної норки, ви уявіть собі, настільки це буде особливо і цінно для людини, для котрої ви це зробите. Тому, друзі, я ще раз нагадую, у нас дуже класне пакування. Доставка безкоштовна до відділення Нової пошти. Ви заощаджуєте на доставці. Ось в такому зіп-пакеті приходить ваш букет шкарпеток. Бачите, тут все написано, всі і склад написаний, і як за ними доглядати. 30 градусів прання, так, це ручне прання. Ось тут все вказано на етикетці, на бірочці. Друзі, нагадую, код товару шкарпетки Золото сокс. Це аж 5 пар за ціною 699 гривень. Надзвичайно приємна ціна для 85% хутра норки, друзі. 85% хутра норки. Уявіть собі, це дійсно тепло. Це надзвичайно високоякісні шкарпетки. Друзі, ну що, я вирушаю далі, а ви залишайтеся з нами. Я всіх цілую, обіймаю. Па-па!